Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Ну і ось гараж Сталеві Нерви вітає вас. Збираємо ми стартер трактора Solis 26. Як бачили в попередній серії, що прийшлося зробити і що розібрати, щоб добратися до нього. Стало таке питання, немає стартера. Замовили стартер, стартер з Індії, там чи звідки він їде, не знаю. Ціна 10 з копійками, тисяч гривень. 10 тисяч з копійками. Ну за що тут платити 10 тисяч гривень? Пішли ми до Петровича. Петрович, привіт вам. Петрович нам якор ось так добротно, гарненько проточив. Я між щотками, між медіями цими контакти це все почистив гарно. Все виходить. Ще раз 400-кою наждачкою шліфанув його. Він ось такий, як бачите, шикарний, чистенький, почищений, як новий. І настало у нас питання по щоткам. Не було щоток, де дістати до нього правильного розміру. Щотки не було де дістати правильного розміру, повторюся, і прийшлося щотки заказати в Індії. Приїхали щотки з Індії. Маємо комплект, можемо вам підігнати. Ми купили зразу два на всякий пожарний, не знали, від чого їх підібрати. Ну так, заказали. Щотки приїхали оригінал, а то переходили всі магазини, в магазинах таких немає. Замовили ідентичні. То, ну, приїхали, коротше, від цього трактора, від цього все таке, як має бути. Так що, якщо потрібно, комплект щоток 500 гривень, можемо дві щотки вам підігнати. У нас ще дві залишилися, бо ми брали два комплекти. Перепаяли їх на контактній зварці на сервісі по машинам. Хлопці це все зробили, щотки встановлені, стартер перемитий. Зараз швиденько я його зберу. Якор я вже перечистив теж. Що стартер у нас на підшипниках, підшипник ззаді, підшипник спереді, редукторний. В інтернеті ми перерили, ніде немає. Ну а 10 з копійками дати 10 тисяч чимось гривень за самий стартер. Ну який? Який? Хто би платив стільки? Він у нас як новенький. Зараз ми його зберемо, установимо туди якора, щоточки, спружинки. Спружинки залишимо старі, спружинки хороші, вони тут такі добротні стоять, як я люблю казати. І зараз швиденько ми це збираємо. Не забудьте помазати, тут у нас є підшипник, бачите, там всередині підшипник ігольчастий стоїть, він на якорі, на щотках, бачите? Ось помажте гарно той ігольчастий підшипник. І закладаємо щоточки, закладаємо якор, задну кришку, будемо тестувати, робить, не робить. Я думаю, що такий ремонт нас обійшовся, ну там 500 з копійками, туди-сюди бігали, шукали. Резинку купили одну нову уплотняючу, замінимо. Поставимо таку, як має бути, на кришки. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Зайняло це все часу, місяць приблизно. Ну, плюс у мене не було часу, бо муравей робився на Київ. Муравей вже готовий. Приступаємо з кумом до трактора. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо потрібно щотки, у нас вони є, можемо вам відправити. Ми працюємо, збираємо швиденько стартера.
Ну, якора заклали. Щоточки все встановлено, підспружинені. Все шикарно. Не знаю, чого такий трактор хороший, але поставили сюди тільки дві щотки. Треба було поставити 4. А так поставили дві. Швиденько вони стерлися на новому навіть стартері. Ну нічого нема страшного. Зараз будемо це швиденько встановлювати. Першим ділом я заклав якор на магніти і на щотки. Кольцо уплотняюче тут стоїть одно, і одно кільце тут має бути ззаді. Зараз ми живемо швиденько на цей. На шпільки тут не обернете, якщо не знаєте, значить. Все на шпільки сідає. Оп. І на ігольчатий підшипник. Зараз ми попадемо. Все, так. Заклали кільце уплотняюче стоїть. Немає тут нічого такого аж надто важливого. Простий стартер, як бачите, нічого тут такого, повторюся, нема. Тримай стартера. Зараз кільце. Кільце ми взяли друге. Нам треба його перекинути через провід. Чик, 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 чирік. І через шпільку. З цими кольцями не дуже аж вони є у вільному доступі. Андрійко нам одно підігнав. Дякую тобі, хряпа. О, все, чітко. А то рідне кільце тріснуло. Все, закриваємо кришечку. І нам ще потрібно буде. Ага, тут у кришці підшипник сідає.
Угу.
Отако. Клац, все, підшипник сів, бачите, дивіться. Тепер потрібно буде. Тут є резинове кільце теж. Стоїть у нас шпілька викрутилася. Головне, щоб вона зараз наживилася. Ха, наживилася. Так легко. Так легко. Так легко ми економимо 10 400, 10 400 гривень. Це без доставки, ще плюс доставка. Просто капець. Що ви робите, бариги, з народом простим, з простим народом, трудягою? Що ви робите? Ну це ж просто капець. Здіваєтеся ви з людей. Не знаю, цей стартер золотий чи що, нам дешевше щотки в Індії зробили, чим стартер коштує. Тут теж кільце було. Кільце є.
Індуси клепають.
Шайбочка. Є. Індуси нам під замовлення роблять все, що потрібно. Головне мати зв'язки. Кум зв'язки має. Щотки зробили. Без проблем. Так що нам дешевше було в Індію поїхати щотки купити, чим купувати другий стартер. Все. О, сідає, сідає на резинки, бачу. Тут у нас була міточка, тут силікон стояв, все воно сіло класно.
Так, раз одно, раз друге. Кільце уплотняюче взагалі шикарне, там супер все сіло. Затягуємо і будемо зараз брати акумулятора і стартувати. А то вже у мене трактор, чесно вам скажу, стоїть у гаражі більше півтора місяця десь приблизно. Ну що, експериментуємо. Експериментуємо ми стартером так нагло. Ну, коротше, ми його зібрали, все чітко у нас вийшло. Мінус, плюс, плюс, мінус. Головне, нічого не попутайте. Пробуємо, ано? Ха-ха. На стартері їхати можна, стартер працює. Все чітко. Він у нас редукторний, того такий звук чуть-чуть є. А що, шикарно, плюс підсаджений акумулятор. Плюс підсаджений акумулятор. Так що стартер вдалося відремонтувати. Зекономили ми, куме, тобі трохи твоїх грошей. Трошечки тисяч так, 10. Ну трошки менше, 9,5. Якось так. Як бачите, гараж Сталеві Нерви працює, не спить. Пишіть коментарі, ставте лайки. А ми йдемо встановлювати стартера, бо нам ще півночі впереді. Щоб його встановити, не так там дуже все просто. Ну що, ми працюємо. Йдемо встановлювати стартера вже на його законне місце. Ну і що у нас виходить? Ніч на дворі негода, ми працюємо, збираємо трактора Solis 26. Немає часу в день, ну то що робити, як бачили. Ось так ми все порозбирали. Так у нас є тракторець Solis. Прийшлося все познімати. Навіть вплоть до того, що ми зняли передню кришку мотора, кришку ГРМ, щоб добратися, посвіти нам, щоб добратися ось туди. Ось там має стояти стартер. Тут стоїть насос на цій кришці. Оба, добре, що впало. На цій кришці на перехідній плиті тут стоїть насос НШ. І насос не дає витягнутися стартеру. Так, болти, все в нас тут є. Зараз швиденько встановлюємо стартер на його законне місце. Він там зараз якось повинен був бути так, якщо я не помиляюся. Ага, треба перше назад, потім уперед. Не все так просто. Ми його вибирали звідси так. А ну зазніми. Ми його так вибирали звідси не просто. І не дуже просто він туди ставиться, я вам скажу. Пробуйте, що під стартер? Чи ні?
Я не пам'ятаю.
Отако. Так, під стартер що проведе. Отако. Чик. Два болти, так і провід ішов. Все тут є. Плюси, мінуси. Стартер ми встановили. І тут у цьому проміжутку, виходить, тут ще стоїть кришка від насоса, шпілька від насоса, все тут так стоїть, все приклеєно, все на герметику, так, на нових прокладочках. Все чик, ця шпілька мішає, бо насос тут не вилазить. Насос не можна зняти, бо там у кришці шестерня стоїть, обгонна муфта тайк.
Редукторна шестерня, вона не пускає зняти. Ну, коротше, бачили, не бачили, подивіться, там є відео, як ми це все діло розбирали. Стартер стоїть на місці, зараз живимо болти, зразу їх помажемо на нігролчик, щось таке жидке, щоб потім розкрутити. І закручуємо два болти. Стартер тримається на двох болтах, яких у нас, походу, нема. Десь вони мають бути, зараз ми все знайдемо.
5,16. 5,16 літрів.
Так, шукаємо болти. Стартер встановлений. Один болт угорі. Чик-чик-чик, закручуємо, другий болт у долині. Закручуємо всі зразу провода, клему плюсову, провод плюсовий, провод на стартер. Це встановлюємо. Потім що? Потім будемо ставити насос. Якось так. Гараж Сталеві Нерви працює. Куми, привіт підписникам. Ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми ставимо стартер на трактор Solis. Ну ось так гараж Сталеві Нерви працює. Борис Брейча відпочиває, ми працюємо. По стартері. Стартер встановили і кладемо насос НШ. Щоб насос установити, нам потрібно перехідну шайбу, яка йде до насоса, приклеїти на Віктор Рейнс. Ось тут воно ділиться, приклеїти на Віктор Рейнс. Далі встановити прокладочку, помазати все так, як має бути. І зараз будемо закладати насос НШ. Поставимо насоса. Ось якось так воно мало би сідати, куме. Ну, зазніміть. Трошки вниз, трошки вверх. Туди-сюди. Придумали, я вам чесно скажу, ну, це така тупа система, що я ще такої тупої системи не бачив. Щоб замінити стартер, розібрати пів трактора. Ну це як так? Як так, куме? Індійці, Отако. Встановлюємо зараз насоса. І дивіться, і тут що у нас виходить? Насос так сідає уплотну. І щоб його закласти, оцю передню кришку, ось вона зараз тут у нас є, так? Ми її почистили, вирізали прокладку. Ми повинні ми установити шестерню. Ну-ка ми підкинь шестерню. Нагадаю, плотнесенько, має бути прокладочка, все почищено, на герметик, Віктор Рейнс. І ось ця шестерня, яка крутить насосом, привідними шестернями ГРМ. Ось так, вона зараз сідає, не стукай, ми зараз нагріємо, воно сяде.
Чимось треба стукнути.
Вона зараз сідає, ця шестерня, як бачите, сідає у корпус. І тоді цей насос сидить, бо інакше стартера ви не виберете. І потім передня кришка прижимає ось цей підшипник шестерні до упора. І воно центрується на ось цій кришці і на ось цій маленькій кришці, де я тепер тримаю. Якось так сідає. В общем, ми це все працюємо, складаємо, зараз включимося і все вам покажемо і розкажемо. Ну що, дорогі глядачі, трактор Solis 26 збирається. Ми працюємо. Гараж Сталеві Нерви не спить, а працює. Не минув і місяць, як кумив трактор починається збиратися. Ну, я вам скажу чесно, Ми трошки попрацювали, ну що я вам скажу. Кришечку ми насос установили, стартер. Першим ділом у нас вийшло, встановили стартер, потім встановили насоса. Тоді ми взяли насос, поставили на прокладочку, на герметик, на Віктор Рейнс. Тоді взяли, я не знаю для чого придумали ось цю передню кришку у цьому тракторі. Кришка та никудишня, її можете навіть не знімати. Установили ми шестерню на насос, як бачили. Тоді ми поставили прокладочку на передню кришечку, все промазали, поставили передню кришку, закрили ось цю кришку, установили ми всі болти, все позатягнули, установили ми шків колінвала. На шків колінвала зараз накручуємо гравер, гайку, шайбу, це все затягуємо. Затягуємо таким, Андрійку, велике тобі дякую. Гараж Сталеві Нерви дякую Андрієві і Максимові. Затягуємо гайку колінвала передню, шківа. І ще трошки збираємо. Зараз будемо встановлювати крильчатку на охолодження повітряне пропелера Карлсона. Ми зараз сюди прикрутимо на помпу. Поставимо радіатор, патрубки. Що нам ще кому треба? Установити ще вихлопну, встановимо генератор, аби ми його зняли, ремінь, це все натягнемо, потім поставимо радіатора, запакуємо цей сендвіч, все буде класно. І будемо лити тосолу, і будемо пробувати стартувати. Долиємо маселка у коробку, бо ми трошки його там, ти нейтрально включив?
Угу.
Так, затягуємо, бачите як, дивіться, у колінвалі в шківу у нас є три різьбі. Раз, два, три. Беремо ключ, закрутили болта, беремо ключ, нехитрим способом. О, переклали, так? Затягуємо шків. Ох, добротно, дивіться, бо шків насправді чугунний, може лопнути. Все, затягуємо шків. Зараз беремо, затягуємо Карлсона, вентилятора на охолодження, на помпу. Не забувайте перед цим поставити патрубок, щоб легше було крутити вам його. Залити в передню кришку грам там 400 масла, він стече, щоб шестерню всі змазали. Встановлюємо радіатора, будемо лити тосолу, все вам покажемо. Так, гараж Сталеві Нерви працює. Кум, привіт. Для пам'ятки. Кому шоці? Кому шоці через стартер? В шоці, капець, я теж коло нього. Ну, гараж Сталеві Нерви працює. Ви пишете коментарі, ставите лайки, ми працюємо далі.
Сейчас, да, блядь, на пластмасс.
Ну що, любі глядачі, ми вже трошки-трошки ще і будемо запускати трактора Solis 26. Установили ми вже генератора, установили все, позакручували передню кришечку Карлсона, пропелера на охолодження, закрутили. Будемо встановлювати зараз радіатор, а тут болти спереді стоять. Будемо встановлювати радіатора. Радіатора ми вже закинули пакетик цей. І Що вам залишилося? Зараз ми тут два болти знизу, з одного боку і з другого боку так же само, дзеркально. Все позатягували, генератор підключили. Всі провода, всі фішечки, все на місці, збирається швиденько. Патрубки радіатора теж все повстановлювали. Зараз встановлюємо радіатора, злиємо тосол з блока, з мотора. Так, злиємо тосол з блока. Цікавить, де пробка знаходиться, пишіть. Пишіть коментарі, ми вам зазнімемо. Радіатор зараз буде встановлюватися, потім розширительний бачок, верхня планочка, це все. І будемо що? Звичайно, так, будемо пробувати наш стартер, як він працює. А то трактор Solis 26 вже, чесно вам скажу, в гаражі в мене стоїть, ну, більше місяця. І це кумив трактор, більше місяця він вже стоїть. Там з мурав'єм була трошки засада. Муравей потрібно було зробити для підписника. Я нічого не робив, отакий принципіальний. Нічого не робив другим, нічого не робив собі. А так муравей вже виїхав і скоро ще трошки, якоїсь півгодинки часу, докручуємо радіатор, крутимо вихлопну, лиємо тосол і будемо пробувати заводити стартера. Ви ставте лайки, пишіть коментарі. Гараж Сталеві Нерви працює. Ще трошки хвилиночку вже дозбираємо і покажемо вам фінальний результат. Ну і що? Все позакручували, все поустановлювали, панелі стоять. Залишилося тільки акумулятор і залити хепу. Залити концентрат, охолоджуючу жидкість. Ми будемо лити хеп. Хеп то є хеп. Заряджає, куме. Все злили, що там було в ньому. Була ось така, я вам скажу, досить ще й чиста рідина охолоджуюча. Заряджаємо. Зараз будемо лити тако. Лиємо, я не знаю точно скільки сюди йде, але ми залиємо зараз. Тут у нас є 5-літрова бутилочка, ми залиємо 2 літри хепу, 2 дистильованої води. Потім знову хепу, знову води. Так, хепу дамо чуть-чуть більше, ніж води. Якось так. Гараж Сталеві Нерви працює, кум лиє концентрат.
Ліки давай.
Давай, давай.
Та куди?
Заливаємо. Ось так. Все пішло.
Ну ти що?
Давай, знімай і залий.
Помотарився. Йой.
Це вже такі фінальні, я вам скажу, фінальні. Фінальний акорд.
Десь. Я думаю, що полиється.
Немає чого литися, все йде. Подивимося, скільки сюди піде, залиємо, вам все скажемо. З блока у нас все було злито, з мотора повністю все було злито, і з радіатора теж все було злито. Навіть 3 літри лиємо концентрату, а потім лиємо дистильованої води. Воно заведеться, розмішається і все буде добре.
Якось так. Ну що, і так, трактор Solis 26 у нас повністю вже зібраний. Все зібрали. Ми, як нагадаю, попали на такий ремонт. Ремонт стартера. І щоб у того зловісного стартера добратися і зняти його, нам потрібно було зняти насос, зняти передню кришку, генератор, радіатор, порозбирати все повністю. Ну, розібрали, все ми стартера зробили, щотки ми замовили. Якщо треба, є канал, є вихід на канал, можемо вам щотки продати. Щотки є, там і ціна їхня недорога, так що можемо вам підігнати. Якщо потрібно, пишіть коментарі, будуть вам щотки. Щотки встановлені, запаяні, все зібрано назад, стартер встановлений. Все ми зібрали повністю, замінили заодно охолоджуючу рідину. Улили ми хепу. Ну, хепу так хепу. Сюди в бачок пішло, ми залили пів літра хепу, а решта добили дистильованою водою. Більше хепу, менше дистильованої. У мотор пішло у нас 3 літри хепу. 3 літри хепу в мотор пішло, і пішло в нас приблизно 2 літри води. Тобто десь приблизно 5 літрів. Ми ще трактор зараз, я надіюся, заведемо. Будемо пробувати, куме, стартуй.
Ху-ху-ху.
Стартуйте, куме, стартуйте. Будемо пробувати <laughs> 2 місяці часу майже, півтора місяця він стоїв.
Ще десь це було.
Ну, ми поставимо зараз.
Це десь вперед.
Зараз поставимо. Ще десь резиночка одна залишилася, зараз будемо встановлювати.
Кинь туди.
Нагадаю, з блока зливається, де є щуп, де перевіряєте рівень масла, там угорі є у нас зливний канал, є пробка, відкручуєте і зливаєте концентрат. Ми злили охолоджуючу рідину, замінили нову.
А ну включи.
Закачуємо солярочку. Насос працює, а так виключив ключі пару раз.
Це я пробую.
Нехай. Та, свіча згасла? Ну пробуй, у нас є так. Та що ви? <laughs> Він ж так не заводився. <laughs> Кум у шоці. Кум здивований. Кум чіз?
Я не повірю, що з першого разу так можна завести.
<laughs> Ну, приблизно 2 місяці трактор стояв. Все працює. Зараз будемо закривати капота, вигонити його на двір.
Є.
Нехай закачає масло, не насос покачає. Не крути, на холосту не накачає. Та що ви, та все працює. Тут моторчик, нагадаю вам, Mitsubishi стоїть. Дізель Ангіни, бачите? Мотор робить дуже класно. ДТЗ ховається, ДТЗ то є ведро з болтами. А Solis 26-й, тут моторчик стоїть дуже-дуже хороший. Якось так. Ну, завівся, бачили, завівся взагалі. Завівся шикарно. Де у нас температура? Будемо зараз його гріти до середини, нагрівати.
Ми не гоні його нагріти.
Нагріємо, то літо мусимо нагріти, хоча б до градусів 40-50. І перевірити, щоб термостат відкрився, треба буде нам долити концентрату. Бо у нас зараз залитий повний рівень, ми його долиємо, перевіримо ще раз рівень масла. Все. І тракторець Solis буде виїхати з гаража. Нарешті таке Завершальне відео, як то кажуть. І нарешті в мене вийшло таке завершуюче відео. Так, проганяй, пробуй праву, ліву. Тракторець працює. Я задоволений, що кумові допоміг. Якось так ми стараємося працювати. Ну що, ось і завершився ремонт трактора Solis 26. Бачили, як у цьому тракторі, в чудо-тракторі, цьому такому прекрасному міняється стартер. Ну, я не знаю, індійці придумали просто капець, щоб його зняти звідти. Ну, ви все, я думаю, бачили, що ми порозбирали, скільки ми всякого понакрутилися. Це ж просто ужас. Але нічого. Я рад працювати і кумові допомогти. Кум мені в життю багато допомагає, на то він і кум. Я теж стараюся, щоб йому допомогти хоч чимось, якщо чесно. Все, з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відеоремонтів. Трактор Solis 26 виїхає з гаража. Ну що, куми?
Підписуйтесь на канал.
Що ви скажете? <laughs>
Ну, качали
Заводиться шикарно. З півтичка. Це був його другий запуск. Другий запуск. Ну що, поїхали? Все?
Стараку.
<laughs> До зустрічі, до нових відеоремонтів.